Все. Так. Я буду відкривати Спанч Боба. А, а це що таке? Чи ти не знаєш?
Якась фігурка?
Ой, що вже ці люди не попридумали, вже, вже, вже губка Боб.
Погода, тато каже, гарна.
О, нарешті. Да, гарно, гарно. Тепло.
Сміття на кришечку став, щоб я потім прибрала. На кришечку.
Угу. Так. Сир.
То не сир, то губка. <laughs>
М. Сирогубка. Зараз відкрию. Готова? Раз, два, три. Три. Ура! Три. Сквідвард!
Слухай, гарненьке.
Я люблю Сквідварда.
Ага.
Реально.
І сама упаковка мені подобається, такий боб жовтий.
Ай. Ножнички. Є в когось ножнички?
Тут в шуфляді ті великі є.
А во, все. Мої пальці розібрались. Глянь.
<laughs> Гарний?
Угу. М. Тут ще щось, бачиш?
Що там?
Не знаю. Не можу поняти. Слайм!
О!
<laughs> День слаймів!
Прикольно! Ні, слухай, гарна ця штука, мені сподобалася, справді.
Глянь, тут є якась
Ага.
сіра.
А, той слайм, певно, йому в голову треба запхати, бо бач, воно знімається. Так?
Та.
Ага.
Але його ще й м'яти можна. Так що не тільки в голову.
Мусор туди. Угу. Ні, цікава річ, мені подобається.
Ну, пакетик в пакетику.
<laughs> Да.
Пакетик в цьому пакетику і в цьому пакетику. Пакетик в цьому пакетику і слайм в цьому пакетику. Фу. Е.
Ти вже будеш робити, може, не на коврі?
Ну, я зараз, я зараз поверну. Ну, це буду. Єдина проблема, що тут тяжко воно відкривається. Дай ножнички, будь ласка. О! Треба було.
Донь, просила тебе весь туди. Ну ладно.
Е.
Фу. Може, потім? Бо тобі ще ціла сумка розпаковки.
Може, потім.
<laughs> Але склади назад в ту, в ту пачку, чуєш, донь?
Може, потім. Але його прикольно, але його в цьому. Що що?
Назад в Боба запхай все, щоб ми знали, що від чого. Ау!
Слайм я просто так поставлю, добре?
Ні.
Фігурку і слайм, оці всі.
Угу, угу. А то так.
Це теж туди.
Ні, хай буде, ще подивимося, розберемося.
Угу, добре.
Донь, що з... Зай.
Що?
Вирівняйся, ну що ти?
Я ж нагнулась.
Ні, тут з гаком.
А.